Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Зараз я знаходжусь на Київському вокзалі. У мене на плечі сумка, а в сумці пляшка пива. Однак не варто думати, що я збираюся пити це пиво. Я пива не п'ю, тоді ж навіщо я його купив? Я його купив для того, щоб краще передати зміст моїх досліджень, які стосуються дуже багатьох людей, навіть не мільйонів. Утім, краще про це все розповісти у більш тихому місці. Ми зупинилися на пиві і на якихось дослідженнях. Ці дослідження були ініційовані одним моїм добрим знайомим, який розповів мені цікаву історію всередині 90-х років. Це був непростий час, коли грошей ні на що не вистачало. А мій знайомий мав вищу освіту, закінчив Київський університет, а точніше фізичний факультет. І ось, маючи двоїх дітей, він замислився над тим, як би десь підзаробити. І заробіток виявився доволі своєрідним. Мій знайомий купляв пиво і продавав його на платформі Київського залізничного вокзалу. Цим не можна було займатися весь час, а лише 4 години, адже після цього на роботу заступала інша бригада. Оскільки була бригада, був бригадир, і йому доводилося щось платити. Ну, вважаємо, що 100 гривень за один вихід на роботу. Крім того, на вокзалі працював рекет, і йому теж доводилося щось платити. Вважаємо, ті самі 100 гривень. Крім того, на вокзалі була міліція, і їй треба було щось платити. Теж вважаємо 100 гривень. І от, не заробивши жодної копійки, знайомий мав виходити на роботу і платити комусь 300 гривень. Однак зрозуміло, що щось і залишалося. І ось мій знайомий помітив, що в одні дні успіх реально значний, вдавалося продавати весь запас пива, ну, вважаємо, там 30 чи 50 пляшок пива. А в інші дні зовсім нічого не виходило.
В окремі дні оце взяти з собою пиво буквально розліталося. Причому цікаво, що не лише в нього, а усіх його працівників бригади. Отже, існував якийсь чинник, який впливав на споживання пива, і це був, звичайно, привід замислитися. Доводилося чути, що погода, зокрема атмосферний тиск, впливає на риболовлю. Ось тези штучного інтелекту. Коли атмосферний тиск високий, стає меншим плавальний міхур, і рибі важче підніматися до поверхні. Коли тиск низький, плавальний міхур стає більшим, і риба легше пересувається. Коли тиск різко зменшується, риба стає пасивною, адже у неї виникає дискомфорт. А як погода та атмосферний тиск впливають на людей? Той самий штучний інтелект стверджує, що ми негативно реагуємо на стрибки атмосферного тиску. Існує багато метеозалежних людей, які гірше себе почувають при змінах тиску. У багатьох болить голова, трапляється запаморочення, стрибає артеріальний тиск, болять суглоби, настають слабкість і втома, загострюються серцево-судинні хвороби. Я вирішив, що це і є чинником змін у споживанні пива. А як це довести, та ще й за надійними і доступними даними? Поміркувавши, зробив висновок, що погодні умови, і, зокрема атмосферний тиск, мають впливати не лише на наш стан і бажання, а й на спортивні рекорди. Відомості про рекорди України наведено у Вікіпедії. З багатьох видів спорту я зупинився на легкій атлетиці, адже в більшості видів спорту, зокрема у футболі, рекордів немає. Ось відомості з Вікіпедії. Вони відкриваються з рекордів Валерія Борзова, які встановлені ним на Олімпійських іграх у Мюнхені в 1972 році. Зрозуміло, що з'ясувати, якими були тоді параметри погоди, складно. Водночас з тодішніх фото і відео можна зробити висновок про те, що погода була сприятливою. На тій же сторінці Вікіпедії згадано рекорди у бігу на 800 і 1000 метрів у Києві 22 червня 1984 року та 11 червня 1981 року. Відомості про погоду в ці дні для мене дістати цілком реально. Відповідні дані зберігаються в архіві гідрометслужби, що містяться в будівлі Центральної геофізичної обсерваторії. Ось так виглядає цей архів.
Ідея була така: з'ясувати, яким був тиск у день рекорду і напередодні. Візьмемо в руки чималу за розмірами книгу, що має назву «Таблиці метеорологічних спостережень», а саме у Києві за 1984 рік. Шукаємо відповідну сторінку. Сторінок багато, адже спостереження виконуються 8 разів на добу. Знаходимо середньодобові значення за 22 червня 1984 року і напередодні. Того дня середня температура в Києві була 19,5 градусів, максимальна 24,9. Як на мене, то цілком комфортно. Для рекорду годиться. А яким же був тиск? На рівній станції 988 гектопаскалів, а за день до цього трохи більше. Наступний рекорд у бігу на 1000 метрів встановлено 11 червня 1981 року. Погодні умови того дня містяться в цій таблиці. Тоді було істотно тепліше. У день рекорду середня температура становила 24,3, максимальна 36. Тиск порівняно з попереднім днем трохи підвищився. Зауважу, що кількість рекордів, встановлених на території України, не така вже й велика. Багато з них встановлені за межами країни. Згадав тут нашу красуню Ярославу Магучих, яка встановила світовий рекорд у стрибках у висоту минулого року в Парижі. Це сталося 7 липня. Якою ж тоді була погода? З'ясувати це допомагає ресурс Вентуски. У денний час 7 липня 2024 року температура приблизно становила 21 градус. Того ж дня у Парижі атмосферний тиск становив 1014 гектопаскалей, а напередодні 1008. Зрештою, перевіривши всі доступні легкоатлетичні рекорди, можу озвучити такий висновок. Вони переважно встановлені за гарної погоди. Що ж до атмосферного тиску, то на рекорди він практично не впливає. Я дещо засмутився, але швидко зрозумів, що на тісну залежність спортивних рекордів від погоди розраховувати було не варто. Це тому, що спортивні рекорди встановлюють молоді здорові люди та ще й на піку своєї спортивної форми. Хіба на таких суперменів може істотно вплинути погода?
А на кого вона впливає сильніше? Звісно, що не на спортсменів, а на звичайних людей, особливо хворих і літніх, яких, до речі, в Європі дуже багато. Добре відомо, що населення європейських країн вирізняє значний вік. Це засвідчує ось це випадкове фото, зроблене колись у Німеччині. А в чому відображається вплив погоди, якщо він дійсно існує? На жаль, у смертності. А де взяти відповідні дані? У нас статистика завжди шкутильгала, а в умовах війни тим паче. Однак існує статистика у країнах Європейського Союзу. Та ще й яка статистика? Та можна знайти відомості про смертність у кожній країні, та ще й за кожен тиждень року. Однак спочатку наведемо відомості про Європейський Союз. Нині ця спільнота налічує 27 країн, що показані на карті. Звернімо увагу на те, що Європейський Союз охоплює значну частину Європи за винятком території, що зайнята сучасними варварами. Водночас до ЄС не належать Сполучене Королівство, а також Норвегія та Швейцарія. Сумарне населення країн ЄС на 1 січня 2024 року становило 449 мільйонів осіб. Оскільки це населення трохи зростає, насамперед завдяки імміграції, можна вважати, що нині воно становить 450 мільйонів. Найбільшими за населенням є Німеччина, де мешкає трохи більше 83 мільйонів, і Франція, де населення трохи більше 68 мільйонів. Тепер про смертність. Щороку у країнах ЄС вмирає трохи більше 5 мільйонів людей, а народжується трохи менше 4. Утім, повторюся, існує невелике зростання завдяки імміграції з інших регіонів і, зокрема, України. Детальні відомості про смертність у кожній країні за тижнями року містить ось цей сайт. Якими ж є коливання смертності у країнах ЄС протягом року? Вони на екрані. Цей рисунок засвідчує, що смертність у країнах ЄС істотно залежить від сезону, а відповідно й погодних умов. Узимку 2020-2021 років найбільшою була смертність у перший тиждень 2021 року. Водночас добре видно, що майже такою самою була смертність і до цього, приблизно із середини листопада.
Наступної зими, а саме 2021-2022 років, найбільша смертність також спостерігалася, починаючи з кінця листопада до кінця січня. Зауважу, що висока смертність протягом 2020, 2021 і першої половини 2022 років частково була пов'язана з пандемією COVID-19. Зокрема, дуже значною, фактично найбільшою, була смертність навесні 2020 року. Менше це проявилося навесні 2021 і 2022 років. Звернімо увагу також на істотне зростання смертності влітку 2022 року. Пік смертності припав тоді на 28-й тиждень, що тривав з 11 по 17 липня. На той час пандемія вщухла. У наступні зими піки смертності були коротшими. Наявні відомості дають змогу зробити деякі висновки. Якщо оперувати даними за зими 2022-2023, а також 2023-2024 років, найбільша смертність тривала 4 тижні, приблизно з 18 грудня по 13 січня. На цей період припадають різдвяно-новорічні свята і водночас день зимового сонцестояння, коли тривалість дня найменша в році. Пік смертності приблизно припадає на 1 січня року. Приблизно такою самою є статистика за останні 5 зим. Цікавими видаються регіональні особливості смертності. Проаналізуємо їх, рухаючись із півночі на південь. З країн, розташованих на півночі Європи, найбільшою є Швеція, населення якої становить 10,6 мільйонів осіб. Приблизно вдвічі меншим є населення Фінляндії і Данії. Однак дані про смертність у Фінляндії виявилися з очевидною помилкою. І таке буває. Тому для аналізу використано дані з Норвегії, хоч вона і не належить до ЄС. За цими даними можна бачити чіткі сезонні коливання смертності, які переважно припадають на другу половину грудня і першу половину січня. Тепер змістимося дещо на південь і з'ясуємо, якими є коливання у Франції, Німеччині та Польщі, тобто у країнах, які в Європі знаходяться приблизно посередині між північчю і півднем. Як можна бачити, сезонність смертності характерна і для цих країн. Крім того, тут існує синхронність у смертності, насамперед в останні роки. Коли лютував ковід, синхронність була гіршою.
Тепер перейдемо до країн Південної Європи. Найбільшими з них є Італія та Іспанія. Незважаючи на відсутність спільних кордонів, у цих двох країнах спостерігається синхронність коливань. Як і в більшості інших країн, найбільшою є смертність у зимові місяці. Однак існує зростання і всередині літа. Особливо це стосується липня 2022 року. Крім того, зростання смертності серед літа спостерігалося в липні всіх інших років. З південних країн може бути згадана Греція, яка розташована південніше за Іспанію та Італію. Сусідньою країною, що належить до ЄС, є Болгарія. Як і в інших випадках, коливання смертності тут також майже синхронні, насамперед в останні роки. Звернімо увагу, що літні піки смертності у Греції переважають зимові. Логічним є питання, чим зумовлені ці коливання. Можна здогадатися, що це зумовлено високою температурою повітря, яка виходить за межі комфортної. У цьому можна переконатися за даними про температуру повітря, які можуть бути отримані з уже згаданого сайту Вентуски. Виявилося, що шукати дні з найвищою температурою найпростіше за даними про найбільшу літню смертність. Як було зазначено, значною вона була в Європі в липні 2022 року. 14 липня у Мадриді температура сягнула 41 градуса, а на півдні Іспанії в Севільї – 47. За кілька днів зона з найвищою температурою змістилася на територію Франції, Бельгії і навіть охопила південну частину Сполученого Королівства. 19 липня температура в Парижі сягнула 40 градусів, трохи менше у Брюсселі та Лондоні. 20 липня того ж 2022 року зона з найвищою температурою охопила Німеччину і захід Польщі. Температура повітря в Берліні піднялася до 37 градусів. 21 липня 2022 року зона з найвищою температурою змістилася на територію Польщі, водночас у Бельгії, Німеччині та Чехії температура дещо знизилася. Після того, як температура знизилася, зменшилася і смертність. Протягом кількох тижнів з аномальною спекою влітку 2022 року додаткова смертність у країнах Європейського Союзу сягнула 80 тисяч. Лише в Італії під час тодішньої спеки померло 19 тисяч.
Тепер згадаймо минуле літо 2024 року, коли аномально висока температура була в Україні. Зокрема, дуже високою вона була 30 червня, а також у перших числах липня. За першою хвилею тепла настала друга зі ще вищою температурою. 14 липня фактично виміряна температура в Києві досягла 35,9 градусів. Подивимося детальніше на карту температури у Греції. Щороку у липні тут спостерігається пік смертності, і він припадає на час з найвищою температурою, коли вона сягає 40 і більше градусів. З огляду на південніше розташування Греції порівняно з Іспанією та Італією, можна припустити, що загалом температура повітря тут трохи вища. Однак піки літньої смертності тут виразніші, ніж у будь-якій іншій країні ЄС. Думаю, що значна роль у статистичних показниках смертності належить столиці Греції Афінам, адже там мешкає 3 мільйони осіб або приблизно 30% населення усієї країни. Такої концентрації населення немає ні в Іспанії, ні в Італії, власне, майже ніде з країн ЄС. Важлива природна особливість Афін – оточення міста з усіх боків пагорбами, що істотно впливає на циркуляцію повітря. Можна вважати, що місто знаходиться мало не в ямі. Це, зокрема, засвідчує ось цей супутниковий знімок. Те саме показує об'ємне зображення рельєфу. А коли територія обмежена, міська забудова стає дуже щільною. Подивимося, чи я правий. Це відео зроблено з Акрополя, який на цьому супутниковому знімку показано в центрі. Додам, що в Афінах немає жодної річки чи ставка, які би могли справляти охолоджуючий ефект. Висловлю думку, що висока літня смертність у Греції зумовлена ще й далеко не найкращим економічним станом цієї країни. За валовим внутрішнім продуктом на душу населення Греція перебуває на передостанньому місці в Європейському Союзі, випереджаючи лише Болгарію. Це красномовно показують ось ці фото, зроблені в самому центрі Афін. На жаль, картина доволі сумна.
Можливо, поліпшити ситуацію могло би встановлення кондиціонерів. Однак на кондиціонер далеко не у всіх є кошти. Те саме стосується сплати за електроенергію. Принаймні у власника цього помешкання коштів на це точно немає. Добре, що хоч є вода. Додам, що такої кількості безхатьків я не бачив у жодній іншій столиці Європи. З одним із них навіть поділився харчами. Дружина може підтвердити. Тож не випадково, що коли настає спекотна погода, зростає і смертність. Такими, зокрема, були її коливання влітку 2024 року. Червона лінія – це температура, чорна – смертність. Можна побудувати відповідну залежність і вкотре пересвідчитися в тому, що вона існує. Важливо, що ця залежність має нелінійний вигляд. За наявними даними, істотне зростання смертності відбувається, коли температура починає перевищувати 32 градуси. В Україні таких статистичних даних, як у країнах ЄС, немає, але є надійні дані щодо температури повітря. Ось, зокрема, дані про температуру повітря в Києві влітку минулого 2024 року. Верхня лінія – це зафіксовані денні максимуми, середня – середня добова температура, нижня зелена лінія – середнє значення за 1991-2020 роки. Можна звернути увагу на те, що минулого літа температура повітря в Києві часто була вищою за 32 градуси і навіть сягала 35. Добре пам'ятаю, що назвати ту температуру комфортною було неможливо. Згадаймо і те, що протягом останніх 100 років температура у світі істотно зросла. Зокрема, так зросла температура в Києві та Одесі приблизно на 3, а може і більше градусів. Наведений рисунок засвідчує, що нині температура в Києві стала вищою, ніж колись вона була в Одесі. За температурою повітря територія України ніби змістилася на 500 кілометрів південніше. Те саме стосується і інших європейських країн. Тепер температура повітря на півдні Італії та на півдні Греції така сама, як 100 років тому була на півночі Африки. Пригадую, що військо Ганнібала, яке воювало з Римом, використовувало слонів, немає значення яких – африканських чи індійських. Важливо інші. Нині на півдні Європи клімат став таким, що слонам тут цілком комфортно.
Підведемо підсумки. Поштовхом для моїх досліджень стала розповідь про істотні коливання споживання пива в окремі дні. Вважаю, що ймовірним чинником є різкі коливання атмосферного тиску, але знайти дані, які це підтверджують, не вдалося. Погода має незначний вплив на спортивні рекорди. Водночас зміна тиску на рекордсменів практично не впливає. Однак сезонні зміни погоди істотно впливають на самопочуття звичайних людей, насамперед не зовсім здорових і у поважному віці. Найбільшій частині Європи найбільша смертність припадає на зиму, насамперед на другу половину грудня і першу половину січня. У Південній Європі, зокрема у Греції, крім зимового піку смертності, існує літній, зумовлений високою температурою повітря. Щороку під час літньої спеки в Європі додатково вмирають десятки тисяч людей. Глобальне потепління уже в найближчі роки зумовить зростання літніх максимумів температури і, на жаль, зростання смертності. Тож глобальне потепління – це не жарти. Це серйозна проблема, яка істотно впливає на життя багатьох людей, навіть не мільйонів. Через підвищення температури Південна Європа втратила і буде втрачати частину своєї привабливості. З великою ймовірністю можна стверджувати, що в наступні десятиліття населення і господарська сфера в Європі, і, зокрема в Україні, будуть зміщуватися на північ. Якщо це відео видається вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.